Бог через свої дії, через своє святе Слово приводить нас до віри в свого Сина Ісуса Христа. Господь змінює нас, наше життя тут на землі, оновлює його і потім дарує життя вічне. Слава Ісусу Христу! Наш сьогоднішній гість, сьогоднішній співрозмовник, служитель церкви Ярослав Петраш, місто Бурштин. І ми говоримо, роздумуємо про те, як Бог нам дарує життя, життя з подостатком і дарує вічне життя. Наша тема «Як Господь дає нове життя». Вітаю, Ярославе!
Вітаю, радий.
Ми сьогодні говоримо про нове життя з Богом, так? І ти, будь ласка, зачитай Євангеліє від Івана, 20 розділ, 30, 31 вірш. І на основі цього ми будемо роздумувати.
Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи, життя мали ви в Його ім'я.
Так, написано, багато інших чудес вчинив Ісус перед своїми учнями. Яка мета чудес, знамен у житті учнів Ісусових? Для чого Христос так багато перед ними зробив чудес? І одні записані, так ми виявляється. Так, у нас в Євангеліях записані, а є навіть такі, які і не записані.
Звичайно, хтось рахував більше 41 чуда записано в Євангеліях, а ще скільки не записано. І євангелист Іван, він також говорить, що якби все було записано, то весь світ просто не вмістив би книг про те, все, що зробив Ісус Христос за цей час, поки Він жив на землі.
Ну, я часто підкреслюю, що, чи наголошую на тому, що найбільше диво, найбільше чудо – це сам Господь Ісус Христос. Тому що це людина, Він був в людському тілі і одночасно Син Божий і Син людський, і Він сам є диво, там сам чудо, так? Тому що це Бог прийшов до людей. І ніколи так люди не були близько біля Бога, як в під час земного життя Ісуса Христа?
Це чудова відповідь на питання, що є чудо. Та? Що є чудо для мене?
Угу.
Йов, знаєте, він говорить про те, що грім, та? Грім – це вже є чудо. Тому що ми не розуміємо, як це все відбувається, чому звук, та?
Угу.
Як в природі. Так само траєкторія руху зірок. Та? Скільки галактик, коли ми дивимося, наскільки зараз людство може подивитись далеко, та? Скільки галактик, зірок, скільки всіх процесів, і все рухається по своїй траєкторії, по своїм законам. І ми просто, як земля, та, висимо в повітрі, не
В космосі летимо, так?
просто в космосі там, і як це все тримається, на чому? І рухається, і рухається навколо сонця, скільки часу вже. І це справді чудо. Знаєте, чудо, деколи люди там щось таке малюють, та, ставлять якісь такі рамки, що оце має бути чудо, а оце вже не чудо. Коли починається життя? Ми не знаємо. І вчені вже наскільки це досліджують, та в утробі, та, коли починається життя? Ніхто не знає, як це відбувається. Вони бачать вже різними спектрами, дивляться, хочуть це дослідити, але для них це також загадка. Воскресіння Ісуса Христа – це справді найвеличніше чудо. Він зараз живий. Він зараз там на небесах, Він зараз заступається за нас. Він зараз розуміє нас, та?
Співчуває нам.
Співчуває нам, тому що це все Він перейшов, що переходимо ми. Часто люди думають, що от такої ситуації він точно не мав. Насправді ми не знаємо точно, та? Бо ми не ходили із ним, але він мав це.
Він жив на землі і розуміє, що означає бути і жити на землі. Він в прямому смислі був у образі людини, так? В шкурі людській.
Так.
І перше чудо, про яке пише євангеліст Іван, це було чудо в Кані Галілейській, коли Господь перетворив воду на вино. І хтось думає, о, це добре, <laughs> от, бачите, ви кажете, не треба пити, а там Христос перетворив воду на вино, і от тут все, якби нам життя це подобається, так, таке, якби побільше цього вина.
Так. Звичайно.
Справа в тому, що там написано, що це Христос зробив для того, щоб учні повірили, так?
Увірував.
Щоб учні повірили.
Так.
І будь-яке чудо, яке Христос робив Він не робив це чудо заради чуда. Так, Господь робив чудо, щоб людину, наприклад, зцілити, так, щоб повернути її до життя, воскресити. Так? Але це не було диво заради дива, щоб просто здивувати, так? Щоб просто набрати якихось там лайків, балів серед людей, щоб вони його хвалили, щоб вони його славили. Не це було ціль його, щоб вони в нього повірили, що дійсно, тому що євреї чекали Месію. І Христові потрібно було все зробити для того, щоб вони побачили в ньому Месію, щоб він дійсно є Месія, дійсно є Христос. Ну, по-єврейськи Месія, по-грецьки Христос, так? Помазаник, Божий син, людський син.
Так, так. Чудо справді воно служить для віри. Чудо якби укріпляє віру. Чудо дає інший погляд вірі. Так? Коли ми віримо, і ми ще більше впевнюємося в тому, що Бог всемогутній, що Бог дійсно живий, що Він бажає того, щоб ми як мінімум подякували Йому за ті чи інші речі, які Він робить в нашому житті. І це неймовірно, і воно завжди так було. Знаєте, не було чудес, і в одному уривку ми читаємо про те, чому не було чудес, так?
Угу.
Ми читаємо Матвія, 13 розділ, 58 вірш. «Не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство». Вони просто не вірили. Дехто, коли ми перенесемося в цей час Ісуса Христа, багато хто знали Його як звичайного сина Теслі, та? І, звичайно, це не давало їм цей крок. Я знаю тебе як сина Теслі, та я не можу на тебе дивитись по-інакшому. І часто і сьогоднішній день так само багато людей через ті чи інші умови та не може побачити краси Слова Божого, взаємостосунків з Богом, віри, довіри в Бога. Не можуть бачити цього через те, що вони собі думають отак.
Ну, Бог, Він показує красу природи для того, щоб ми також задумалися, звідки воно взялося, ці ліси, поля, луги і так далі.
Так. Все в гармонії, все взаємозв'язано. Та? Не буває такого, що <laughs> тільки зараз буває так, що з зими зразу в літо. Та? Але є ці пори весняні, і ми розуміємо, що природа оживає, потім вона засинає на зиму і так далі. Тому є так багато цих умов, і все росте, і приносить свій плід.
Так, і крім того, Бог діє в нашому житті. Буває, людина так, наприклад, помолиться, там раз в житті помолиться, Бог дав відповідь.
Та?
Для чого? Щоб ти повірив, так, що от Я є, мене не видно, так, ти мене не бачиш, так як душі своєї не бачиш, так і мене не бачиш, але я є, даю тобі відповідь.
Так.
І людина оце раз каже, о, ну це якийсь випадок, напевно, так сталося. І потім знову забуває, їй треба знову тих чудес, чудес, а ще, може, не таких чудес, якихось інших чудес, інших ознак. Але найбільше, що ми маємо Слово Боже. І читаючи Слово Боже, ми можемо змінюватися. Ну і тепер якраз ми говорили, що мета чудес для учнів, щоб вони повірили. І інші люди повірили, і ми повірили. А от яка мета Євангелії? Тут написано, так, просто треба це розширено пояснити. Яка мета Євангелії від Івана для нас?
<clears throat> Що Ісус Христос є Син Божий, що Він є Бог. Для багатьох людей сьогодні Ісус Христос – це, як не дивно, немовля, та? І Він для них таким і залишиться. Для багатьох людей це просто гарна порада, та? Гарна порада від Ісуса Христа. Для багатьох людей це, можливо, якась мудрість, та? Бо багато хто до нього зверталися як учителю, та? Багато хто вважали його пророком, і навіть цих двоє учнів говорили про те, що він пророк.
Ну, учні, які йшли в Емаус.
Учні, які йшли в Емаус. Вони казали, ну, він пророк був і знаменами, і чудами сильний. Але чи він Бог, та? Що це означає? Це означає, що він всемогутній, що ми справді розуміємо і усвідомлюємо його силу. Те, що він, це не просто, це нова ера, та? Коли не просто спонукав Бог в Старому Заповіті людей говорити для Ізраїля якісь певні слова. А новий заповіт, коли Ісус Христос сам Бог, та, приходить до людей для того, щоб дати їм мир.
Так, в Старому Заповіті Бог говорив через пророків.
Так.
Бог говорив пророкам, пророки переказували ці слова народу. Ну, наприклад, Мойсей. Так? Говорив до Мойсея, Мойсей говорив до людей. Люди навіть боялися підійти там, де міг з'явитися Бог, чи, можливо, там був Бог. Так? Ну, ми знаємо, що був Бог там на горі, але вони боялись, там громи, їх все відлякувало. То тепер Господь сам приходить і Бог говорить через свого Сина. Бога ніхто ніколи не бачив, написано, так, в Слові Божому, ну, Син явив.
Так.
Явив. Бог є дух, його і побачити неможливо, так, якщо він є дух. Але коли з'являється син, Бог стає доступним до людей. Можна було поговорити з ним, можна було його побачити. Ну, на жаль, його і розп'яли. Можна було його розп'яти. Це був план Божий, і Христа розп'яли на хресті, але він не залишився висіти мертвим на хресті, він воскрес.
Воскрес.
Воскрес і живим піднявся на небеса, звідки він і прийшов. І мета Євангелія від Івана для нас яка? Якщо одним реченням.
Бог дає мир кожній людині через Ісуса Христа, щоб врятувати її, щоб спасти її. І Він якраз являє ці чудеса, свою силу, Він готовий це зробити для учнів, та? Для послідовників. Він готовий це зробити для тих, хто дійсно це цінує, хто дійсно за ним іде. Хто такий учень, та? Хто такий послідовник? Це не просто, знаєте, як в нас зараз, я йду до школи, та, той предмет, який мене цікавить, я собі беру, а інші вже відкидаю. Чи це не те, що я хочу навчитися, але послідовник – це дійсно той, який дивиться на вчителя, дивиться на Бога і хоче наслідувати Його, хоче робити те саме, що Бог, хоче говорити так само, як Божі слова, хоче знати істину, яка дійсно робить вільним від всіх традицій, обрядів і всього іншого. Та? Дійсно відкриває нові можливості, Божі можливості, які Бог хоче для людини приготував. І оце послідовник – це дуже і дуже глибока така частина життя, що коли ми наслідуємо Бога, коли ми хочемо, щоб Він діяв в нашому житті.
Так, щоб у нас не було просто релігійного формалізму. Тому Бог для учнів і для нас здійснює певні дії для того, щоб ми повірили в Ісуса Христа. Він дав нам Євангеліє для того, щоб ми повірили в Ісуса Христа, що Ісус – це є Месія, Ісус – це є Син Божий. І ми ставали учнями Ісуса. Учнями не просто назва, так?
Так.
А учнями, щоб ми кожен день стараємося змінювати своє життя з Божою допомогою. Ми самі не в силі це зробити, але коли ми молимося, коли ми просимо, коли ми перебуваємо в Його Слові, читаємо Його Слово, то відбувається ця трансформація, відбуваються ці зміни і це оновлення. Як Господь оновив життя учнів і як Він може оновити наше життя сьогодні? Тобто, добре, ми повірили в Ісуса через чудо, ми повірили в Бога через природу, через Його Слово, ми повірили, так?
Так.
Чи на цьому нам і зупинитися? Ми повірили, і все чудово. Чи мають бути зміни, так? Чи не обов'язково?
Звичайно, що мають бути, і тому що коли ми дійсно повіримо, ми зрозуміємо, наскільки це те, з чим ми не зустрічались ніколи до цього часу. Наскільки прекрасно бути Божою дитиною, та? Мати з ним діалог, мати з ним стосунки. І в Біблії є уривок, що хто спробував, який добрий Господь, він ніколи цього не залишить, він ніколи не відвернеться, він ніколи не буде, знаєте, як негативний приклад фарисеїв, книжників, які там, коли Ісус Христос висів на Голгофі, вони кричали, та як виклик, покажи свою силу. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Та? Людина так не буде, так, знаєте, підло використовувати Бога для того, щоб він зробив ті чи інші речі в її житті. Але Бог, що дивно, для мене цікаво, що Бог якраз там на хресті робив це чудо для людей, які просто не розуміли цього. Бог, який своєю смертю переміг смерть, переміг ад, переміг... І цю перемогу переміг гріх, переміг сатану. Та? І цю перемогу він дає кожному сьогоднішній день, в нашому повсякденному житті. І ще багато чого. Це його милість, та? Це його любов, і якої нема просто в цьому світі. І я думаю, що не одну передачу можна зняти про те, що Бог робить в житті своїх послідовників, в житті своїх учнів, коли людина переходить з віри в віру, тобто ще більше довіряючись йому. Коли вона проживає, наприклад, якийсь момент в житті, та? Важкий момент в житті, Бог дає відповідь, Бог піднімає її, укріпляє, дає сили і все, що потрібно, мудрості, це пройти. Та? І людина, довіряючись Богові, каже: Господи, дякую тобі, і йде далі за ним. Не просто зупиняється, не просто каже, достатньо, та? Я йду своїм життям. Ні, вона усвідомлює, наскільки це великий Бог, наскільки Він всемогутній, наскільки Він живий, воскреслий, і вона ще більше хоче, я ще більше хочу довіряти Йому, я ще більше хочу йти за Ним, тому що я спробував, який Він чудовий.
Бог оновив життя учнів, вони стали іншими людьми, зовсім інший спосіб життя, і це були, в першу чергу, апостоли Ісуса Христа, які, будучи немічними, не сильно грамотними, так, вони понесли цю Євангелію по всій Палестині, по всій Римській імперії. Ця Євангелія, добра звістка, дійшла, завдяки їм дійшла і до нашого краю. Це вже були інші люди тут, так, принесли Євангелію, принесли Христову науку. І ми також можемо мати сьогодні оновлене життя, що коли Дух Святий нас оновлює, коли Господь нас оновлює, Бог нас оновлює, ми живемо іншим життям. Ми прощаємо, ми любимо. Тут найголовніше, що не змінилися зовнішні обставини. У нас і далі залишаються труднощі, ми далі маємо переживання, але ми це все долаємо не самостійно, самотужки, не самотужки, а з Божою допомогою. І Бог хоче, щоб ми вели переможне життя, щоб ми вели це життя в силі Духа Святого і були такими духовно сильними людьми. Можливо, одним реченням побажання.
Дорогі друзі, якщо ви дійсно, якщо вам це цікаво, та, що Бог може змінити, Він не просто хоче переставити якісь речі в вашому житті. Він не просто хоче поміняти якийсь наголос з важливого на необхідне у вашому повсякденному житті. Він повністю змінить ваше мислення, ваш розум, ваші цінності. І це насправді те саме цінне. Він дає життя, справжнє життя замість існування.
І життя тут на землі зміниться, і потім ми будемо мати завдяки Ісусу життя вічне. Ми намагалися розкрити сьогоднішню тему, як Господь дає нове життя. Хочете знати більше, читайте Євангеліє від Івана, читайте весь новий заповіт, читайте всю Біблію. Наш наступний випуск буде на наступний тиждень на каналі Раї. А якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні світла і надії, ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал і поширюйте інформацію про наш канал серед своїх ближніх. Нехай добра звістка Ісуса Христа поширюється по всьому світу. Мир дому вашому!